Малюська, міністр юстиції той, який погрожує, що блокувати доступ до адміністративних послуг, послуг тим, хто ухиляється від мобілізації, будуть частіше. Нема питань, окей. Почнемо з кого? З дітей генпрокурора Костіна, дітей голови Верховної Ради Стефанчука, сина Наталії Мосейчук, пропагандонші з один плюс один, банкової пропагандонші, дітей інших депутатів, міністрів, чиновників, політиків. З них почнемо. Я, бля, хочу бачити заблоковані адмінпослуги дітям нардепів, міністрів, блядь, всіх, в незалежності від партійності, а потім інших людей. Тоді це буде чесно і справедливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!